Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність.
З Новим роком, з новим щастям, з Різдвом Христовим! Сьогодні ми розпочинаємо програму «Вуличка» з головної ялинки міста Львова. І у ролі Діда Мороза сьогодні я, ведучий Віталій Човник. Залишайтеся, попереду багато цікавого.
Скажіть мені, яке місто є найкращим для святкування новорічних та різдвяних свят? Звичайно, Львів. Саме наше місто займає перше місце в рейтингу найбільш привабливих міст України для цих святкувань. Адже Львів – місто традицій, тому тут святкують Різдво по-особливому. Вирує різдвяний ярмарок, встановлюють шопку та дідуха, відбуваються народні гуляння. Були часи, коли українці ще нічого не знали про різдвяну ялинку. Головною новорічною прикрасою в оселях наших прадідів був дідух. В народі казали: «Дідух до хати, біда з хати». Його називають по-різному – дідух, дідух. Він є сьогодні невід'ємним атрибутом святкування. За традицією, 6 січня в центрі Львова ставлять святковий дідух, який, до речі, є найвищим в Україні. Імення дідух відповідає сповна ідеї прадіда, як дуже давнього покровителя роду.
Господар ставить його на покуті на почеснім місці, а діти підстелюють під нього сіно. У Львові є багато людей, які добре плетуть дідухи. До одного із них зараз ми завітаємо.
Пан Михайло розповів, що вже понад 20 років займається цим ремеслом. Плести дідуха він навчився від батьків.
Посіяти зерно, тоді його зібрати, вчасно треба зібрати. Тоді його висушити спеціально, аж тоді його зберегти до Нового року, до свят Різдвяних, а тоді зробити дідух.
І скільки часу, щоб виплести от саме от такий півтораметровий?
Ну, 2 дні треба добрих.
І
Жито, пшеничка, а то декоративний льон.
може все йти в дідух, так?
Може, обов'язково все зерно і злаків.
На вашу думку, дідух що символізує?
Добробут, мир в сім'ї і злагоду.
А ще наші предки називали дідуха колядою, а це є синонім Різдва. Тому, коли дідух приносять у хату, починаються справжні таємниці Різдва.
А ще одним обов'язковим атрибутом святкувань є шопка. Традиція встановлення різдвяних шопок з'явилася завдяки святому Франциску Асиському ще у 1223 році, який, аби заохотити мирян до святкувань, влаштував театралізоване дійство, в якому розповідав про народження Ісуса. Згодом різдвяні шопки почали встановлювати в усіх італійських церквах. До України ця традиція прийшла лише через 500 років. Шопка-вертеп тепер стала невід'ємною частиною святкування Різдва.
Новорічно-різдвяна пора у Львові – це яскравий колоритний новорічний настрій для гостей міста та для самих львів'ян.
І прогулянка вздовж ярмаркових рядів чи не найкраща можливість повною мірою відчути дух Різдва, Нового року і атмосферу свята, що ми зараз і зробимо. Живописні дерев'яні будиночки переливаються вогниками гірлянд, манять апетитними ароматами, створюючи відчуття справжньої зимової казки.
Тут можна почастуватися пампушками з різноманітними начинками, а також випити гарячого пива та ще й грінтвейну.
Гаряче вино, до речі, готують за найрізноманітнішими фірмовими рецептами. Отож тут можна влаштувати собі масштабну дегустацію. Гончарні вироби та національний одяг, розкішна українська вишиванка та різьба по дереву, іграшки та ялинкові прикраси, вироби з бісеру, шкіри, скла, лози, чого тут тільки не побачиш. А ще можна придбати на пам'ять спеціальну львівську різдвяну монету, яку викарбовують безпосередньо на ваших очах. І нехай у вашому серці весь рік панує різдвяна благодать, якою наповнене місто Лева.
А зараз ми запитаємо людей, що вони знають про дідух. Хто дасть правильну відповідь, отримує ось такий чудовий подарунок від нашого партнера ювелірної лінії «Соломія». І ще окрім того, отримує прекрасний подарунок, а це диск колядок від популярної співачки Ірини Федишин, яка сьогодні є гостем нашої програми. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Дякую, тебе також вітаю, вітаю всіх, хто дивиться програму «Вуличка». Хочу щиро всіх привітати з новорічними та різдвяними святами. Я хочу побажати, щоб ви зустріли в колі сім'ї, родини, наповнилися цією теплою, доброю, радісною атмосферою на увесь рік. Любові вам, міцного здоров'я та всього тільки-тільки на краще. Ну і в дарунок для вас цей диск. Україна колядує, колядує вся земля. В небі ангели співають, прославляємо Христа.
Сіно.
Коли його ставлять?
На Різдво.
Що, як ви думаєте, що він символізує?
Та злагоду, добробут.
Правильно, отримуєте ось такий подарунок від ювелірної лінії Соломія. Тримайте, там солодощі і така рамка. Зараз, секунду. Зробите тут своє фото біля ялинки. І ще супер подарунок від нашої зірки Ірини Федишин.
Вітаю, бажаю вам гарних веселих свят для вас.
Як оберіг плели з пшеничних колосків, сіна.
Коли його ставили?
Коли його стало, ну, на Різдво.
Дуже добре нам відповіли. Вітаємо зі святом. Ось такий чудовий подарунок від партнера нашої програми ювелірної лінії Соломія. Гарних свят!
Дякую вам теж.
Це колосо з пшениці зв'язані.
Правильно, а коли його ставлять?
На Різдво.
І забирають?
Після Різдва.
Після Різдва. Правильно, ось такий чудовий подарунок. Ті, хто знає, що таке дідух, з новорічними та різдвяними святами.
Дякую. Дідух – це українська традиція ставити в святий вечір під стіл сіно, щоб був добрий врожай.
Ще вас вітаю, бажаю вам гарних веселих свят.
Без колядок Україна колядує і, звичайно, від ювелірної лінії Соломія ось такий чудовий подарунок. Тримайте. Гарних свят вам! З Новим роком, Різдвом Христовим!
Взаємно.
Український народ має неймовірно красиві, багаті традиції святкувати новорічні та різдвяні свята. З Новим роком вас та Різдвом Христовим! Партнер програми «Ювелірна лінія Соломія». Мене звати Віталій Човник. Україна колядує. Христос рождається. Славімо Його!
Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Проспект Шевченка, 30.